Чомусь я думав, що ти зараз з'явився з менеджером чи там з охороною.
М.
Чомусь було, було таке відчуття, але ти сам приїхав, сам за кермом, нікого з тобою, жодної людини.
Так, так.
В тебе немає ні охорони, водія.
Ні, немає. Ні, сам.
Ну, давай для розуміння, да, зафіксуємо. Труха зараз найпопулярніший телеграм-канал в Україні, найбільше, найбільший телеграм-медіа.
Мгм.
Можемо офіційно це називати.
Так, так, так і є.
І який там в інтерв'ю з Дмитром Гордоном ви там довго обговорювали, скільки він коштує, два і сім мільйони доларів чи двадцять п'ять мільйонів за версією Євгенія, Євгенія Черняка, чи, чи там більше-більше.
Мгм.
Тобто, ну, ти власник супердорогого медіа, яке впливає на думки у багатьох українців, і при тому ти от без охорони і без менеджменту.
Мгм. То якісь міри я застосовую, але так, немає зброї, немає. Ну, враховую на свої сили, у разі чого. Ну, я тобі скажу, в Києві я почуваюся у безпеці.
Угу.
В, в Києві е, єдине, що е, зранку, коли я під- підходжу до авто, я дивлюсь е, знизу, щоб там вибухівки нічого не було.
Серйозно?
Так. Якщо я почую, що відчую, так, що бо- да, буде якась загроза, якусь небезпеку, звісно, в мене з'явиться охорона.
Небезпеки?
Поки що я не відчуваю. Я гуляю вулицями, е, торговими центрами і відчуваю себе в безпеці.